Так, всіх моїх студентів, школярів, абітурієнтів вітаю на моєму YouTube-каналі. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, хто ви, на якому рівні навчання ви зараз знаходитесь. Мені дуже буде цікаво почитати, яка в мене аудиторія. І сьогодні я хочу з вами поговорити на дві важливі теми. Перша – це про якусь монументальну впевненість під час навчання, як цього набути, що взагалі потрібно робити з точки зору бекграунду не тільки процесу навчання, а що взагалі відбувається в цей період, на що можна звернути увагу. Друге, я хочу розказати свій невеличкий лор, те, через що я вже пройшла на своєму шляху, і, можливо, якась вирізка цієї історії вам здасться корисною або цікавою. Так, ну, по-перше, я хочу сказати, хто я є. Я є той ученик, про якого кажуть, вона може, але не хоче. Я саме та, яка завжди може, але дуже рідко коли хоче. І це принесло мені такі дуже змішані результати і дуже змішаний досвід навчання, тому що в деяких семестрах я була дуже добра. Дійсно, я мала, дуже високі оцінки. В деяких мені було настільки все одно, що всі просто недоумівали, а чому їй все одно. Тому я вважаю свій досвід цікавим і хочу їм поділитись. Значить, коли ви приходите в вересні на навчання, що у вас починається в житті? У вас починається купа зайнятого часу, у вас починається спілкування з вашими друзями, можливо, якісь ще мороки. Але що ми можемо з цього винести? Ну, по-перше, тих, хто прийшов на якийсь новий етап, я не знаю, прийшов в нову школу, прийшов в коледж, прийшов в університет. Всім, звісно, що на початку пораджу вливатись в довіру учителям. Можливо, цю рекомендацію ви вже чули многократно, але це реальна топова порада, тому що коли ви вливаєтесь в довіру, потім ця репутація працює на вас. Це факт. Зверніть на це увагу. Типу, ви можете на початку балансувати між тим, аби влитись в довіру та встигати все робити. Потім всі просто будуть знати, що ви топовий чел, на вас можна сподіватись, але ви зможете вже трошечки, трошечки подфілоніть, коли вам захочеться. Тому так. Наприклад, коли я була в школі, я чомусь не дуже сильно звертала на це увагу. Я думаю, що це в міру свого віку тоді, але коли я прийшла навчатись в коледж, я вже викупила цю тему, і це реально мені дуже сильно допомогло, тому що всі знали, що я можу, але я просто не так часто старалась, як могла. Друга порада, яка теж, скоріше за все, дуже розповсюджена, але я не можу замовчати цю тему. Це оце твої друзі тебе стягнули вниз? Оце твої оті друзі, да? Не спілкуйся з ними, будь ласка. Ой, пробачте, мені мама заборонила з вами спілкуватись.
У мене такого ніколи не було. У мене завжди була своя чаша вагів, і я могла вибирати пріоритети, навчання або друзі. Всім абсолютно було пофіг. Саме тому я навчилась розставляти ці пріоритети. І я зрозуміла одну важливу річ. Ті люди, які навчаються добре, ми кажемо саме за тих таких класних, які, типу, не є такими заучками, що в сенсі вони взагалі ніколи не винирують з дому. Але і вони приділяють увагу навчанню, але і при цьому в них є, наприклад, якісь свої хобі. Оці ребят, вони самі-самі кльові. І в мене вже були такі теж в коледжі, коли я була. І це було дуже файно, тому що ти завжди рівняєшся на них, ти намагаєшся до них дотягнутися, навіть якщо в тебе десь хромає результат, твої файні друзі, які мають ліпший результат, ти завжди до них будеш тягнутися. А якщо ви, наприклад, вибрали відлинювати, то ви будете відлинювати разом. Це реально завжди так. У мене було два таких приклади, коли я тягнулась і коли я відлинювала. І тоді, і тоді це було забавно, це було файно. Але, можливо, якщо вам потрібен реально постійний, стабільний, добрий результат, то вам ліпше вибирати оце коло людей, які, типу, постійно намагаються до чогось прагнути. Тому що зазвичай такі люди прагнуть чогось не тільки в сфері навчання, а й взагалом по життю. Хоча випадки можуть відрізнятися, але все одно це реально факт. Це реально так працює, це буде завжди, і це було завжди. Далі, третє, що я би хотіла сказати, це try your best. Перед тим, як казати, що вам щось не подобається, що у вас це не виходить, спробуйте зробити своє саме ліпше. Спробуйте посидіти над цим, спробуйте трошки пострадати, спробуйте іншими методами це зробити. Але перед тим, як ви скажете «нєт», мені це не подобається. Тому що, наприклад, під час навчання в школі я дійсно нічого не розуміла в хімії. Я знаю, чому це було, тому що я просто попала на вчительку, яку я не зрозуміла. Можливо, зрозуміла інші, але не зрозуміла я. Я не знаю, чесно, але я абсолютно просто була мімо. Я взагалі нічого не розуміла з цього. В цьому є і моя вина, мені просто було це не цікаво, на вчителя теж, тому що я вважаю, що всі повинні приблизно однаково хоча б почати з бази, хоча б на базі розумітись, а потім, ладно вже, якщо складно, то може хтось злиться, тому що йому реально важко або не цікаво. Але базу повинні знати всі. Так от базу я теж не знаю з хімії, тому все, типа, це погано, тако не мусить бути. Але зараз в речах, яких я не розуміюся, я на початку стараюсь розібратись, а потім я вже розумію, чи мені це подобається, чи ні. І що я хочу сказати з приводу цього, що зазвичай ви відмовляєтесь від цього тільки тому, що вам важко на початку. Просто коли у вас не виходить, ви реально хочете відмовитись, це нормально, мозок дуже лінивий. Але Чи це вам зробить маліну потім? Навряд чи. Тому що ви прийшли, я вже не кажу про школу, я вже кажу про якийсь особливий заклад, коледж або університет, ви прийшли для того, щоб набути знання. І коли ви просто пропускаєте ці маленькі аспекти, ви забиваєте на те, що вам важко, ви не стараєтесь перешагнути цю важкість, то ви просто зливаєтесь. Ви просто зливаєтесь не тільки з цього, а й з того, що вам подобається, тому що те, що вам подобається, теж колись стане для вас складним на якомусь етапі. І все. І це типу запущений процес. Звісно, це можна виправити потім, але ліпше навіть і не починати. Ліпше з самого початку робити саме так. Четверта порада. Насправді, під час навчання ви можете спробувати всякі різні психологічні фішки,
No, I can't laugh yet. I've got to hold it in.
There are many types of monsters in this world.
Kid has become law in the world we now live.
які ви можете потім використовувати в дорослому житті. Можна взагалі по-різному себе проявляти. Знову ж таки, ви можете спробувати будь-яку модель. Ви можете забити, подивитись, як це, як до вас будуть ставитися люди і так далі, їх реакцію. Ви можете бути ліпшим, теж подивитись, як на вас реагують люди. Ви можете спробувати бути лідером. Це теж третій досвід, і ви дізнаєтесь, як це працює, як це по-іншому і так далі. І саме прикол навчання в тому, що ви можете все це пробувати. У вас є реально багатий запас часу, аби спробувати всі ці штуки. Тому я би порадила все це активно пробувати, окрім того, щоб просто навчатись, пробувати різні методики поведінки і дивитись на реакцію соціуму. Це достатньо прикольно. Таким чином ви розвиваєте свої софт-скіли і, звісно, що вам це знадобиться в дорослому житті. Як ми всі кажемо, що школа – це... Ні, це якась ерунда. Є такий вираз, як школа житті, но в деяких випадках школа може бути школою житті, тому... Знаєте? Ну і п'яте, заключне з моїх якихось порадочок, це just have fun, my little friends. Що може бути ліпше, ніж просто угорати над всім цим і просто вносити в цей процес свої якісь фішки, локальні приколи, щоб по-різному ізвілятися, по-різному щось видумувати. В цьому і є суть, тому що, знову ж таки, з мого життєвого досвіду, коли в тебе закінчується навчання, в тебе не так багато соціальних зв'язків. Типу, наприклад, ти приходиш на роботу, і в тебе на роботі є один колектив. Да, коли ти навчаєшся, в тебе теж тільки один колектив. Але окрім цього твого колективу, в тебе є ще як мінімум Я не знаю, скільки, 4 твоя паралель, і далі всі інші паралелі помножайте на 3-4, все, будь ласка, от тобі соціум. Ти можеш до нього звернутися на будь-якій перерві і так далі. В тебе просто навколо тебе купа людей, в тебе дуже легко є можливість розв'язати соціальні зв'язки. Коли ти виходиш в доросле життя, то ти стикаєшся тільки з роботою, де в тебе є в колективі, наприклад, 5 людей. І ти, якби то ще не факт, що ви з ними будете такі, типу, соулмейти, тобто не факт, що ви прям будете багато часу разом проводити. І типу ви скажете, ну, я можу піти на технопаті і знайти там собі камарадіків, но. Ну, а що, якщо я не люблю технопаті, що, якщо я інтроверт, типу, я хочу вдома сидіти, а де мені шукати людей вообще? Я не знаю, я не розумію. На івентах? Ну, не знаю. Я прийду на аніме-івент, ну, можливо, я когось там знайду, але, типу, це треба час, це треба час. А коли ви знаходитесь в школі, то вам не треба час для того, щоб шукати людей. Вони просто навколо вас, розумієте? І так само в інших навчальних закладах ви просто приходите, навколо вас люди, ви можете підійти познайомитись. Я розумію, я зараз теж в університеті, і я не сказала би, що це так легко підійти і, типу, почати просто базарити, але це можна навіть працює трошки інакше. Може, навіть до вас будуть підходити люди, якщо ви, типу, будете якось проявлятися, то до вас теж почнуть підходити люди, і вас почнуть зав'язувати якісь зв'язки. Це файно, все, це так і працює. Типу, зазвичай вони навіть найчастіше підходять вже, коли ви, типу, старшого віку, коли ви там в університеті, там, чи або на магістрі, я не знаю, то соціальні зв'язки дуже сильно зав'язуються. Але anyways, це можна провертати де завгодно, можна в школі, можна в коледжі. Типу, головне не забувати про те, що у вас є така можливість заводити щонайбільше зв'язків. Все. Ну і на кінець додам невеличкий лор свого життя, що я мала в житті, яке навчання. Навчалась в одній школі 9 класів. Наш клас майже був незмінний. У мене завжди була якась одна подруга. І у протязі 9 років всі подруги, вони просто змінювались. У мене не було такого, що я там була в якійсь компанії, або щось таке. Я зазвичай була дуже окремо і просто мала якусь подругу. І ми з нею отак от були на сайті, щось там тусили і так далі. В школі я не навчалась дуже добре. Колись на початку це було файно, потім це було зовсім геть жахливо. Мені в школі не подобались мови. Зараз мені дуже сильно подобаються мови. Розумієте, да? До чого я веду? Типа, Мені тільки 20, але життя настільки сильно змінюється навіть за цей проміжок часу, що ви не уявляєте, в яких кондиціях воно зміниться. Ми навіть не кажемо про якісь переїзди там до інших країн і так далі, але банально просто про захоплення, типу, я завжди була не впевнена в своїх мовах, я завжди думала, що в мене все погано з цим, що я ніколи не зможу нічого з нових мов вивчити, що в мене це не йде, це не моє і так далі. Зараз, тим не менш, я знаю до громади разом 5 мов і все супер. Мені це подобається. Або, наприклад, ті ж самі книги, про які розповідала, до речі, в одному з минулих відео. В школі мені ніколи не подобались книжки, а зараз я знаходжу їх цікавими, хоч і не завжди знаходжу час на них, але знаходжу їх цікавими anyways. Всі школи понині в мене просто з'явились інтерес до речей. Типу, в школі мені якось було пофіг. Я не пам'ятаю, що в мене був такий азарт, інтерес до речей. До деяких, можливо, був тільки до географії, можливо, або до математики трошки. А зараз в мене реально прям з'явився такий окремий інтерес до речей. Я прям відчуваю це відчуття, sorry за повтори, масло масляне, а відчуваю оце окреме почуття зацікавленості. Тоді я це не могла так диференціювати. Угу. Далі, що в мене було після школи? Я закінчила 9 класів, я не здавала ДПА, тому що почався коронавірус. Я вступила в коледж в 15 років, і мені подобалось малювати, тому я пішла на українське народне мистецтво. І я дуже сильно рада, що я там була. Жаль, цей досвід не був таким прикольним, тому що у нас був коронавірус, потім у нас була війна, ми майже завжди були на карантині, і оцих всіх комунікабельних можливостей так багато я не мала, тому що багато часу ми проводили вдома і робили всі завдання вдома, і це не було прям дуже funny. От, але я все одно дуже рада навичкам, які я отримала. Хоч я і не закінчила коледж і не маю диплома, я все одно набула просто неймовірний пласт знань художніх. Зараз я розумію, як працює простір, як взагалі треба малювати. Можливо, в мене трошки втратяться скіли, якщо не буду якось повторювати, але все одно я розумію цю базу, і я дуже сильно рада, тому що ніде, окрім коледжу, я би не дізналась такий пласт і не мала би такого досвіду. Тому я дуже сильно рада, і зараз я деінколи використовую ці знання на практиці. І з цього періоду в мене, звісно, залишились друзі, яким я дуже рада, і ми підтримуємо зв'язок. Класний дуже період в моєму житті. Я дуже вдячна всім, хто брав в цьому участь. Далі в мене була дуже довга пауза, 2 роки. По факту було якби то на академічній відпустці. Anyways, я не займалась навчанням в класичному розумінні, академічним навчанням я не займалась. Єдине навчання, яке в мене було, це китайська мова, і я теж дуже рада, що я зайнялася цим саме в такий період тиші в моєму житті, тому що я поглинула це дуже швидко.
І я дуже сильно цьому рада. Я просто 100% концентрації витратила на китайську мову, і тому результати прийшли до мене дуже швидко. Я хотіла продовжувати більш глибинно займатися цим, але дещо сталося. Кому цікаво, я можу засняти відео на цю тему, що сталося між мною та китайською мовою. Спойлер, я її продовжую вчити, але я мала можливість вивчати її дещо інакше. Так от, після нещодавних подій я почала вивчатись в університеті. До речі, відос про це вже є на каналі. Можете заходити, дивитись, як це освіта в Європі, як це виглядає, мої коментарі щодо цього. Кому цікаво, будь ласка, переходьте. І цей досвід, господи, як я щаслива, я не можу передати, мені так сильно подобається тепер навчатись після 2 років паузи. Мені подобається бути в соціумі, мені подобається виконувати ці завдання, навіть якщо мені дуже важко буває періодами. Мені дуже сильно подобається. І я тепер на це дивлюся по-інакшому, з такої, типу, дорослої точки зору. Головне, що мені подобається. Все. Я буду ділитися новими з університету, в подальшому на каналі, кому цікава ця тема. Загалом ставлю лайк університету. Я думаю, що, в принципі, ми будемо вже заворачуватись, сворачуватись, тому що я розповіла вже багато. Кому треба було дізнатися інформацію, дізнались. Все. Тож, всім, хто переглянув, дуже дякую. Тож, всім, хто переглянув до цього моменту, дуже дякую. Пишіть, будь ласка, коментарі, залишайте ваші відгуки на відео. Все. Bye-bye!